двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районам зосередження особового складу та один – по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотири кацапські крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один склад боєприпасів, дві станції радіоелектронної боротьби рашистів та чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованій Горлівці пролунав вибух. Численні вибухи пролунали у тимчасово окупованому Донецьку. У тимчасово окупованому Бердянську палало підприємство, куди рашисти звозили свою техніку. У тимчасово окупованих Олешках дрон атакував автівку кацапського пропагандиста підвиду воєнкриса. На жаль, особень нетрадиційної сексуальної орієнтації у негативному сенсі цього поняття отримав лише подряпини. У тимчасово окупованому Криму неподалік Євпаторії, Кезлев, в одній з військових частин одночасно здохло чотирнадцять песиголовців. Усі кацапи були забиті уві сні. Частина отримала удари в серце, іншим невідомі диверсанти перерізали горлянку. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували Гау Курськ і Гау Брянськ. Горезвісна рашистська пропагандистка на прізвисько Боброєдка повідомила, що поблизу її бидло елітного будинку у ближньому замкадді вдруге за тиждень упав безпілотник. В Гау Белгород непізнаний безпілотник скинув вибухівку на газон біля приватного будинку і перетворив поліцая підполковника на хорошого росіянина. Ідентифіковані всі десять особин, які здохли в авіакатастрофі у Гаутвер, зокрема, верхівка так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер».